Усім привіт! Давно з вами не бачилися, і, ви знаєте, я так подивилася інше відео на Ютубі і зрозуміла свою помилку. Виявляється, потрібно представлятися, а то я така впевнена, що просто тут будуть дивитися мене лише ті, хто на мене підписаний в Інстаграмі, вони начебто знають, хто я. Але, виявляється, ні. Не тільки ці люди дивляться, тому вітаю всіх новеньких, всіх, кого мене, хто мене не знає. Мене звати Гуня Тетяна, я знаходжуся в Києві, я астролог, психосоматолог і цвяхотерапевт. Психосоматолог і цвяхотерапевт – це означає, що я проводжу терапії психологічні, які направлені не тільки на психологічний емоційний стан, а й на роботу з різними станами здоров'я, тобто з хворобами, чому вони виникають, шукаємо причини, виявляємо їх і вирішуємо питання для того, щоб тіло оздоровлювалося і проходили хвороби. І терапії я проводжу як онлайн, так і офлайн, і вони можуть бути як з цвяхами, так і без них. Тому запрошую усіх бажаючих в терапію, це потрібно абсолютно кожній людині і дуже сильно полегшує життя. І сьогодні ми будемо говорити на таку тему, дуже цікаву, я дуже люблю тему стосунків, тому що це те, що з чим ми зустрічаємося повсякденно, постійно. Стосунки можуть бути не лише романтичними, але більше про них ми будемо говорити сьогодні. Стосунки взагалі, в першу чергу, з собою, як ти ставишся до себе, а і стосунки з іншими людьми, будь-який хтось плюс один, особливо якщо цей плюс один на такій постійній або тривалій основі присутній у нашому житті, ми так чи інакше один на одного впливаємо. І зустрічаємо ми людей не просто так, і завжди, ну, давайте по порядку, не забігаючи. Для того, щоб це відео було для вас цікавим, я задавала запитання у мене в Інстаграм, ви писали деякі теми, що саме в стосунках дуже цікаво вам дізнатися, які є питання, які є, можливо, проблеми і так далі. І я собі виписала деякий такий коротенький списочок. І давайте почнемо з того, що візьмемо за основу будь-яка людина, яку ми зустрічаємо. Давайте зараз з цього моменту я вже буду говорити про стосунки романтичні. І е, відразу зауважу, що е, це як стосунки між чоловіком і жінкою, так само і стосунки е, між двома чоловіками або між двома жінками. Це не має значення, тому що навіть у е, таких парах одностатевих у них також є хтось, хто займає більш таку ем, енергетично чоловічу позицію, більш лідер в парі, а хтось займає більш таку м'яку позицію, водну астрологічними термінами, е, жіночу. І перше і основне, яка б людина вам не зустрічалася, з яким би чоловіком, жінкою ви зараз не перебували в стосунках, або, можливо, були раніше у стосунках, Це все люди, яких ви притягнули у своє життя. І якими б вони не були хорошими чи поганими, такими, сякими, неважливо, це все люди, яких ви обрали поміж мільярди інших варіантів. І вже це усвідомлення може бути для когось дуже тригерним, тому що нам завжди неприємно якісь моменти про себе усвідомлювати. Дуже часто люди, ми всі маємо якийсь певний образ себе, певне сприйняття. І коли ми усвідомлюємо, що цей образ трошки не співпадає з реальністю, нам боляче. І це нормально. Вся трансформація людини і весь її шлях на, шлях на шляху до кращого життя, він неодмінно буде мати в собі моменти, коли потрібно про себе щось усвідомлювати не дуже приємне, але це ваша точна точка зросту. З того моменту, коли ви розумієте, що ось ці люди, ці хороші або, ну, найчастіше просто, да, нехороші люди, які зустрічалися, якісь там не такі чоловіки або не такі жінки, це люди, яких ви обрали з-поміж мільярдів. Ми є енергія, ми вібруємо на певних частотах. І ми завжди знаходимо другу людину, пару, яка з нами вібрує на тих же частотах. Іншими словами, якщо для вас, наприклад, жінка меркантильна, жінка має, їм потрібні жінкам тільки гроші, або усі жінки е, хвойди, або ще якийсь там варіант. Да? Так, я, знову ж таки, я так дуже утрирую, але щоб розуміти, то ви неодмінно будете зустрічати саме таких жінок. На інших ви не подивитеся, інших ви не побачите, вони просто вам будуть нецікаві. А от та, яка підтвердить вам ваш світогляд, ви її помітите, і вона вас зацікавить. Навіть якщо ви будете говорити, що мені вже остогидло, мені вже це набридло, я хочу нормальну жінку, а та де ж їх знайти, одні е, меркантильні сучки, е, яким тільки лише гроші, подарунки від мене потрібні і так далі. Я вас вітаю, ви неодмінно зустрінете саме таку жінку, тому що Всесвіт неодмінно вам е, надасть підтвердження вашого світогляду. І тому, взагалі, починаючи тему стосунків, ми завжди починаємо з себе. Ми ніколи не перероблюємо іншу людину, ми завжди починаємо з себе. Які б, який би ваш чоловік поганий, зрадник, агресивний і так далі не був, яка б жінка не була у вас лінива, яка там за собою не слідкує, або не реалізовується, або, знову ж таки, меркантильна і так далі, ми ніколи не змінюємо наших партнерів. Ми завжди починаємо роботу із себе. І як тільки ви починаєте роботу з собою, Інша людина, ви починаєте вібрувати на інших частотах. І інша людина неодмінно, ем, з нею відбудуться неодмінно зміни. Які зміни, ми ніколи не знаємо. Або ця людина разом з вами почне зростати, почне розвиватися, почне несвідомо до вас по-іншому ставитися, несвідомо почне змінювати якісь свої цінності, захоче реалізовувати ще щось. Або просто вона відпаде, тому що їй з вами не йти одним шляхом, тому що вона не дотягує, простіше кажучи, до вашого рівня розвитку, до вашого рівня світогляду, світосприйняття і так далі. І до цього теж потрібно бути готовими, тому що це вибір. Взагалі будь-які зміни в житті – це завжди вибір. Тому що ви можете залишити все, як є, і жалітися на те, що ну, доля вас ображає, умовно кажучи, або ви йдете у зміни, розуміючи, що ці зміни торкнуться не лише вас, або й вашого життя. Але я вас запевняю, це завжди зміни на краще, навіть тоді, коли ми проживаємо дуже болючі періоди, і нам здається, що життя руйнується, нам страшно завжди для того, щоб прийшло щось нове, потрібно, щоб пішло старе. Це такі закони енергії, потрібно пройти певну трансформацію, і найчастіше це відбувається досить таки болісно, тому що люди найчастіше хочуть отримати те, що є, да, тому що це вже знайоме, відоме, ми вже знаємо, як з цим жити. А що буде далі, там невідомість, і мозок наш не знає, як, не має точки опору, не має такого ще досвіду і починає нервувати, тривожитися, вилізають там страхи і так далі. І це нормально. Єдине, що я б точно рекомендувала кожній е, людині в цей період, це брати допомогу спеціаліста, який вам допоможе пройти е, цей шлях з мінімальними, з мінімальною кількістю такого певного стресу і допоможе вам подивитися на цей період якось під іншим углом. Простіше кажучи, приходьте в терапію, якщо ви знаходитеся в такому стані або в іншому, будь-якому, який вам не подобається. Будемо точно вирішувати ваші питання. І точно не думайте, що от в мене унікальна ситуація і над нею не справиться ніхто. Знімайте ось цю таку криву унікальність, да, що це не допоможе, я тільки собі допоможу і так далі. Ем, людина просто, яка б вона не була, це не про вас, там, не про мене, не, ні про кого. Просто це наша біологія така, ми не можемо об'єктивно повністю дивитися на ситуацію. І це не характеристика про те, що ви якийсь в цей момент слабкий, дурний, нерозумний, ще щось. Просто є біологія людини, яку ми не можемо змінити і не можемо схитрити на цьому моменті. Отже, це була така вступна частина, і давайте перейдемо до тем, які вас цікавили, які я Постараюсь трошки розкрити в цьому відео. І перше, це взагалі найпопулярніша тема, те, що так люблять усі, і термін, який люблять вживати в усіх ситуаціях, коли людина хоче е, скинути відповідальність за своє життя, за свої стосунки на всесвіт, на долю, на все, що завгодно, це тема кармічних стосунків. І відповідаючи на питання популярне, так, є, вони існують, кармічні стосунки, і в астрології це можна подивитися, у вас це кармічні стосунки чи ні. Але це не означає, що це щось, що ви не можете змінити, що це е, якісь стосунки, яких ви маєте здатися і приймати ситуацію такою, якою вона є. І найчастіше про кармічні стосунки говорять як про якісь стосунки, які нещасливі, в яких, <clears throat> в яких є страждання, в яких є, можливо, якась там зрада. Люди не вживають тему, термін кармічних стосунків, коли у них все добре. А найчастіше це якраз коли є якісь проблеми, і вони хочуть таким чином виправдати себе, якісь свої такі певні невдачі, цей такий неприємний досвід терміном кармічні. Ну все ж, в мене кармічні стосунки, що я зроблю? Доля в мене така, страждати, нічого я не зроблю. І усі, хто так говорить, або взагалі про тему карми, але це давайте окремо, я вас вітаю, ви не хочете брати відповідальність за себе і за свої стосунки. Тому що будь-які стосунки кармічні, навіть якщо вони прийшли для того, і всі ми в цілому, да, в довгострокових стосунках приходимо в життя один одного для того, щоб когось чомусь навчити, і щось, якусь рису в собі проявити, навчити, отримати якийсь досвід. Кармічні стосунки там трошки менш свободи волі, можна так сказати. Але це не означає, що ви не можете ніяк змінити. Все є енергія. І будь-яка енергія в нас, вона проявляється або в плюс, це наші таланти, наші якісь позитивні сторони, наші сильні сторони. І в мінус це наші недоліки, це наші негативні риси, це там, де ми проявляємося не найкращим чином, в першу чергу для себе, а ну і неодмінно для іншої людини. Тому, якщо ви думаєте, що у вас кармічні стосунки, або хтось сказав, що вам кармічні стосунки, що у вас кармічні стосунки, то завжди такого спеціаліста запитайте, а що мені з цим робити? Ось це буде позиція нормальної, здорової людини, яка приймає ситуацію такою, якою вона вже є, і шукає варіанти, як ці стосунки, як цю ситуацію прийняти для себе в найкращому вигляді, і як її вивести в плюс для того, щоб це був досвід не ще один неприємний досвід, а досвід, який, в якому ви зросли і який вам точно дав щось. Тому що коли приходить на тему кармічних стосунків, це завжди, що ви чогось раніше не помічали, ви чогось боялися, від якихось ситуацій бігли. І тут уже бігти не... Ну, ви підете з тих стосунків, ви зустрінете іншу людину, яка так само буде вам те саме дзеркалити. Тому краще зупинитися вже на тому варіанті, який зараз є, і шукати виходи, як використати цю ситуацію в плюс для себе, щоб ви ці кармічні уроки пройшли і далі вони не повторювалися. І далі цікаве запитання. Це дуже вона популярна, ця тема, сумісність в парі, і чи є таке, що, наприклад, ми не сумісні. Да? Це, знову ж таки, ще другий варіант виправдання того, що ви не можете знайти спільну мову зі своїм партнером. І це, я скажу, що ні, ви не можете бути несумісні просто тому, що ви чомусь, знову ж таки, з мільярдів людей, які існують, чоловіків, жінок на планеті, ви обрали саме ось цю людину. Тому на цьому етапі життя ця людина чомусь прийшла до вас віддзеркалити. Якщо у вас низька самооцінка, то ця людина буде вас принижувати, говорити, що ви там виправ мені, будь ласка, в це там негарний ніс, піди його зроби, або ти маєш бути, не знаю, готувати цілими днями і обслуговувати мене, а я тут твій цар Бог. І ця людина всіляко своїми словами, своїми діями буде підкреслювати вашу низьку самооцінку і буде вас вчити тому, що з собою ви не маєте собі дозволяти, іншим дозволяти собою так поводитися. І коли ви зрозумієте ось цей момент, знову ж таки, ця людина, скоріш за все, вона піде з вашого життя, тому що вона вже свою роль виконала. Вона вас навчила, наприклад, якщо ви дійсно помітили цей момент, пропрацювали його і вийшли на новий рівень самооцінки, ця людина просто піде, тому що їй вже більше з вами немає що робити, і вона піде собі далі. І астрологічно можна подивитися, де у вас ось ці нестиковки і е, різне бачення стосунків, різні потреби в стосунках, як психологічні, так і те, що має взагалі відбуватися, що буде скріпляти вашу пару. Так само і це була друга тема, тема сексу і е, сексуального темпераменту, який він буде, що людина очікує, е, тому що всі ми різні, і це лише такий стереотип, що там всім потрібно там, не знаю, щоденно три рази на день або там два рази на тиждень, от всі люблять оці штампи навішувати. Це неправильно, тому що у всіх різний темперамент, і коли ми намагаємося себе, себе втиснути в якісь стандарти, ми відчуваємо, що там щось не так, що я не відповідаю цим стандартам. І найчастіше ми себе в цей момент принижуємо, знецінюємо, я якийсь не такий, не така, зі мною щось не те. Тому зараз є класні інструменти, за допомогою яких ви можете зрозуміти себе і свого партнера, що ви очікуєте, що він очікує. І завдяки розмовам, от у нас рот є для того, щоб розмовляти, і найчастіше це Найважчий момент, тому що, ну, давайте простіше зробити якийсь ритуал, я не знаю, там ходити в червоній сукні або там на повний місяць спалити папірець з бажаннями, аби не говорити. Давайте зробимо що завгодно, аби тільки не ну, бігти від цієї ситуації, коли треба поговорити і проговорити свої бажання. І дуже часто, до речі, люди, люди самі не розуміють, а насправді, а чого я хочу. Я тут незадоволена або незадоволення, незадоволена, а чого я хочу насправді. Ну, тут якби питання. І тому, знову ж таки, повертаємося до початку, починаємо завжди з себе і е, шукаємо, а що ж мені дійсно цікаво, і чого я хочу від партнера, а не він має здогадатися. Про здогадатися – це взагалі окрема тема, ніхто нічого не має здогадуватися. Якщо ви про себе не розумієте, що ви хочете, партнер тим більше не має це робити і розуміти, і там зчитувати, і так далі з всесвіту, що ж там Марина, Маша, Галя, Петя і Костя хочуть у ліжку. Тому такий якби висновок коротенький, що з повністю несумісною людиною ви не зустрінетесь, ви з ним не почнете спілкування, бо навіть там ви сходите на перше побачення і розійдетеся, у вас не зав'яжуться стосунки. А якщо у вас зав'язалися стосунки, то у вас ви вже знайшли якісь точки е, сумісності, на чому ви притягнулися. І там далі вже можна розбиратися, кому що цікаво, кому що важливо в стосунках. Завжди є варіант, як ви можете покращити стосунки. Якщо ви дві дорослі людини, і особливо, якщо е, у вас там з темою батьків все нормально, ви пропрацювали, у вас сепарація від батьків, жінки не шукають собі тата заміни, чоловіки не шукають собі заміни мами, да, це здорові стосунки, і тоді завжди можна знайти спільну мову. Тема батьків і взагалі нашого сприйняття батьків, вона надважлива, і ця тема, вона досить таки може бути болісною, тому люди від неї втікають, але вона постійно нас доганяє просто у всіх проявах житті. І хто не дивився, подивіться, будь ласка, два відео про маму і тата, наш світогляд, наша реалізація, наша впевненість. Я там дуже детально пояснюю, як це все пов'язано, як це реалізується в житті. Будь ласка, якщо ви не дивилися, подивіться, вони це два, ну, такі дуже цікаві, надважливі відео, які дуже недооцінені на каналі. І коротше, подивіться. Далі були питання про загрузання в рутині, втрата романтики або е, досить суперстосунки, але дуже рідко відбувається там секс, там один раз на півроку або на рік. Що в таких випадках робити? Да? Давайте по черзі. Загрузання в рутині і втрата романтики – це завжди питання до людей. Знаєте, є такі стереотипи, коли ми починаємо стосунки, Там все відбувається бурхливо. Там і романтика, там і подарунки, там і побачення, там і е, найчастіше активне статеве життя і так далі. І там воно відбувається на цих всіх наших гормонах. Все, е, все нове, цікаве, там дуже багато різних емоцій, і хочеться завжди, і всюди, і ти сприймаєш цю людину постійно, да, ти нею зацікавлений. І там на початку стосунків все відбувається якось само собою. Там не потрібно думати про те, як часто вам потрібно займатися там сексом, або ходити на побачення, або дарувати подарунки, або робити компліменти, або там цілуватися і так далі, тому що там воно відбувається найчастіше все само собою. І дуже багато людей вважають, що в довготривалих стосунках це так само має відбуватися. Якщо воно само собою не відбувається, то, ну, значить, мабуть, стосунки не ті, варто піти змінювати партнера, або там, можливо, щось з нами так, або я якось так уже не так виглядаю. Це може бути причиною, але найчастіше це там вже про наші якісь там затики, що там він мене там не хоче, або не так зацікавлений мною, як раніше, і так далі. Але це завжди робота, от в довготривалих стосунках це завжди робота і вибір ем, працювати над стосунками і свідомо створювати ситуації, в яких у вас будуть побачення, в яких у вас буде романтика, в яких у вас буде бажання дивитися на один одного, торкатися один одного, цілувати і так далі. І е, стосунки – це завжди взаємний танець. Тобто це ніколи про те, що я зі мною щось не так, тому він мене не хоче. А чому він так само або вона не проявляє ініціативу? Тобто, коли дві людини такі, два ждуни, два такі очікують, що хтось має, да, проявити ініціативу або для е, сексу, або чомусь там, наприклад, тільки чоловік має запрошувати на побачення, або тільки чоловік має дарувати там, і так далі. Ну, купа стереотипів, я знову ж таки так зараз дуже утрирую, але для розуміння. Ну, чому ви не проявляєте ініціативу? А якщо чоловік не повинен, тоді що? Якщо він не повинен проявляти ініціативу в сексі, не повинен а, при, на побачення вас звати, не повинен дарувати подарунки просто так, а ви чому? Чому не хочете? Це завжди про двох людей. В парі завжди є дві людини. І е, в першу чергу потрібно взагалі розмовляти і е, просто в спокійному діалозі, без наїздів, що ти не такий, ти не така, та ти не хочеш, та ти там, не знаю, мене не любиш і так далі. А в нормальному, розмовляючи про свої емоції, свої почуття, наприклад, я б хотіла від, отримувати від тебе якісь сюрпризи, да, говорячи з позиції про себе, не наїжджаючи на іншу людину, що тут я тобі зараз розкажу, що тут з тобою не так. Тому що там завжди буде зворотня реакція. А розповідаючи про свої потреби, І хоча б, хоча б почати з цього. Якщо говорити про те, що відбуваються суперстосунки, але дуже рідко секс, це вже сигнал про те, що щось не так. Тобто, наприклад, коли він відбувається там один раз на рік або там, ну, дуже-дуже-дуже рідко, так що ви маєте згадувати, коли там він був попередній раз, ну, це завжди питання, тобто щось не зовсім супер. І ви можете собі, себе обманювати в тому, що ну, насправді все супер, ми спілкуємося, взагалі все класно, от тільки ось тут. А, чи завжди так було? Якщо так було з самого-самого початку, як тільки ви почали зустрічатися, окей, можливо, це ваша особливість і вам так подобається. А якщо ні, якщо на початку було інакше, коли це почалося, чому це почалося, що сталося колись, що так повпливало, можливо, це був якийсь неприємний досвід, або, ну, будь-що завгодно, так от в форматі відео неможливо, це завжди потрібно спілкуватися з людиною і знаходити там якісь свої моменти. Але якщо це не почалося з самого-самого початку, да, і просто, ну, ось така конституція, один раз на рік, супер, якщо вам дійсно це ок, ок. Але якщо раніше було інакше, то завжди є якась причина, чому це змінилося. І ви можете це усвідомлювати, або ні, це може бути ваша зміна, або в партнері, або взаємна, чому не так. І знову ж таки потрібно враховувати взагалі життя, що людина, коли, особливо чоловіки, які проживають важкі періоди в своєму житті, не знаю, там в реалізації, там, не знаю, немає грошей, ще щось, це і впливає також на сексуальну енергію і на взагалі бажання, тому що в нього там голова зайнята абсолютно іншим. І взагалі енергетично Марс у нас відповідає за сексуальне бажання, і він же відповідає за реалізацію в плані, як ми діємо, конкуруємо, проявляємо, проявляємо свою енергію, рішучість, завойовуємо цю таку. І коли чоловік не може ось це проявляти по якимось причинам, просто, ну, найчастіше, більше все ж таки у чоловіків відбувається, то і падає і ось це лібідо, бажання взагалі займатися чим-небудь. Але взагалі це таке об'ємне питання, яке краще обговорювати в індивідуальній терапії і знаходити самі ваші причини, чому так. Що там зі станом здоров'я, до речі, це теж те, що впливає у нас на бажання дуже сильно, і це не завжди пов'язане саме з там, статевими органами, будь-що, прийом ліків там також впливає на те відчуття безпеки, до речі, У всіх людей по-різному. У нас в натальній карті про відчуття безпеки відповідає місяць, це наш світогляд і наш емоційний стан, і психологічний. І комусь, наприклад, ось яскравий приклад, коли, коли почалась війна, у когось пропало бажання взагалі, ну, про секс ніхто не думав, а хтось навпаки, його це ще більше якось драйвить, і він через секс розслабляється. Це особливості кожної людини, і в карті можна подивитися, як саме у вас це проявляється, як ви реагуєте. Так само, як і з їжею, хтось їсть і не може зупинитися, хтось взагалі не може їсти. І це теж відповідає за це е, прояв е, місяць. Тому хтось на стресі заїдає, а хтось на стресі взагалі не може і там крихти покласти до рота. Тому це такі індивідуальні особливості, і тут краще, знову ж таки, починаємо спочатку розуміти себе, свої бажання, вивчати себе, а потім вже там в цих моментах жодного разі не порівнювати себе з іншими, тому що там, коли є порівняння, завжди, скоріше за все, ви там програєте в цьому порівнянні. Це була перша частина відео. Я сподіваюся, вам було цікаво, ви щось цікаве для себе почули. І у другій частині я хочу вам вже з астрологічної точки зору показати е, трошки про сумісність пар на прикладі Раміни і її колишнього бойфренда, нареченого Євгена, е, як у них, які могли бути нестиковки, чому вони розійшлися, які там темпераменти і так далі. Ось описати дві людини, порівняти, якраз це буде відповідь на питання, чи є сумісні, чи несумісні, чому там люди розходяться. І пошукаємо з вами варіанти, чому в них могли стосунки, чому вони затормозилися, да? Що там могло бути не так. Не з точки зору е, хайпанути на відео і когось там обговорити, а просто як е, приклад відомих людей, розставання яких було не так давно, і ви ще можете знайти якусь інформацію, і подивитися, і почитати, і подивитися інтерв'ю е, Раміної, що вона про це говорить, і якось порівняти е, ті показники, які я скажу, з реальним життям. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нового відео.